Доброго дня, любі дев'ятикласники та мої колеги! Сьогодні урок другий, частина перша, дослід Ерстеда, магнітне поле провідника зі струмом та індукція магнітного поля. Отже, розглянемо спочатку з тобою теоретичний матеріал. Перше. Магнітна індукція, або її ще називають індукція магнітного поля, це векторна величина, ось, і вона буде характеризувати нам силову дію магнітного поля, тобто наскільки сильне магнітне поле. Це буде вказувати нам магнітна індукція. Далі, напрямок вектора цієї індукції збігається з напрямком, на який указує північний полюс магнітної стрілки. Тобто, якщо магнітну стрілку ти уявляєш собі, так, ось вона, магнітна стрілочка, то там, де у нас північний полюс, куди вказує північний полюс, туди у нас іде напрям магнітної індукції. Далі, лініями магнітної індукції або магнітними лініями будемо називати з тобою умовні напрямлені лінії. Умовні, тому що їх насправді ми не бачимо, їх ми не можемо з тобою зафіксувати. Ось, але вони мають свій напрям, дотичні до яких у кожній точці збігаються з лінією, вздовж якої напрямлений вектор магнітної індукції. Тобто, якщо у нас є ось така лінія магнітного поля, то обирається певна точка, і в ній, якщо магнітна лінія йде у нас від полюса N до полюса S, то це буде дотична в цій точці, ось таким чином. Лінії магнітної індукції замкнені, не перетинаються, не перервні, тобто магнітне поле завжди замкнуте в нас. Виходять з північного полюсу і рухаються до полюсу S, завжди тільки так. І крім того, будуть там щільніше розташовані, де модуль магнітної індукції більший, тобто де щільніші лінії, тим сильніше поле. Ось, де вони більш розріджені будуть, ось, наприклад, велика відстань між лініями, значить тут поле слабке, отут буде поле сильніше. Далі, навколо провідника зі струмом існує магнітне поле, тобто є будь-який провідник, будь-який, просто беремо в розетку, вставляємо, пішов струм по провідничку, значить навколо нього вже існує магнітне поле. Будь-який електричний прилад має навколо себе магнітне поле. Далі, чим більша відстань до провідника, тим менша індукція магнітного поля. Більша відстань, чим далі від провідника, от, наприклад, ось провідник, ось навколо нього тут є магнітне поле. І чим далі від провідника, десь отут буде слабке поле, а ось тут буде поле потужніше. Зрозуміло, так? Тут у нас з тобою завдання 4.1. На рисунку зображено лінії магнітної індукції магнітного поля. Тобто взяли між полюсами магніту, накидали залізних ошурків, ось, і потряхали ось так. І вони розташувалися певним чином. Є такі у вас досліди, вам вчитель на уроках розповідав, мабуть, і показував. Ось, магнітне поле – це створене двома однаковими постійними магнітами. Два магніти. Тут полюс N, як бачимо, тут полюс S. Далі. Познач напрямок вектора магнітної індукції в точках А і Б.
Ми з тобою тільки що вияснили, що в точках на лінії магнітної індукції можна показати по дотичній, тобто ось ця точечка буде ось таким чином дотично. Ми малюємо з тобою, ставимо стрілочку. Ось, і дивимося, у нас має бути стрілка саме в цей бік напрямлена, тому що від полюса N до полюса S у нас завжди напрямлені силові лінії. Показали. В точці А буде так само, тільки оскільки вона йде тут трошки ніби отак іще вгору, ось, то ми будемо ось так з тобою малювати цю стрілочку, ось таким чином. І також в напрямку від N до S, але по дотичній. Далі. Вкажи, в якій точці А чи Б магнітна індукція поля більша. Поясни чому. Зрозуміло, що магнітна індукція поля, ми тільки що з тобою з'ясували, ось коли читали теоретичний матеріал, тим більша, чим ближче до полюсу. Бачиш, тут біля полюсів більш така зачорнена така ділянка, а там далі вже більш розріджена ділянка. Так от там, де більш така темніша, це говорить про те, що тут силові лінії досить щільні, тому що магнітне поле в цих ділянках буде потужнішим. Отож, точка А знаходиться ближче до полюсу, а точка Б знаходиться подалі. Таким чином ми робимо висновок, де буде у нас магнітна індукція поля більша? Звичайно, в точці А, тому що вона ближче до полюсу. Наступне, напиши, чи існує біля магнітів ділянка з однорідним магнітним полем. Біля магнітів, давай з тобою подивимося, у нас тут є однорідна ділянка, там, де силові лінії розташовані однаковим чином, тобто, що біля цього, що біля цього полюса у нас кількість і щільність ліній залишається однаковою. Тут вона є змінна, як ми з тобою бачимо, десь розрідження, десь скупчення силових ліній, бачимо, так? А тут вона така однорідна, так би мовити. Таким чином, оця однорідна ділянка і буде у нас частинкою, де є присутнє однорідне магнітне поле, тобто між магнітами, між магнітними полюсами. 4.2. Укажи, в яких місцях лінії магнітного поля Землі майже вертикальні, тобто перпендикулярні до земної поверхні. Ми з тобою говорили минулого уроку, що магнітні силові лінії показані ось цими такими пунктирними лініями. Проте, звичайно, що оскільки у нас є тут полюси, так, тут у нас південний, як ти пам'ятаєш, тут у нас північний, оскільки тут північний географічний, південний географічний, а магнітні полюси навпаки. Отже, тут у нас буде з тобою S, а тут у нас буде з тобою N. Ми це пам'ятаємо. Ось. Але оці лінії, вони по боках мають такий вигляд, а на самих полюсах майже вертикальні. І ми це покажемо з тобою. З полюса N у нас виходять силові лінії, ми намалювали стрілочку назовні, ось, а в полюс S вони входять. Отже, на полюсах. 4.3. Намалюй лінії магнітного поля всередині штабового магніту та познач їхній напрямок. Ми бачимо з тобою, що тут уже зображені силові лінії, які ззовні виходять, входять тут з боків від штабового магніту. Але як всередині буде? А всередині нам потрібно ось цю центральну лінію, нам треба її просто продовжити. Дивись, вона тут входить, тут виходить. Отже, нам потрібно з тобою тут її домалювати, ось так, і показати той самий напрям. Тобто збігаються всі три оці стрілочки, будуть збігатися. Таким чином, це єдиний випадок, коли у нас магнітне поле напрямлене від S до N всередині самого магніту. Запам'ятай це. І останнє завдання номер 7.2. У випадках А і Б на рисунку зображено взаємне розташування двох штабових магнітів. Намалюй приблизно, звісно, вигляд ліній загального магнітного поля цих магнітів. Ми бачимо з тобою, що тут у нас полюси різноіменні. Отож, ми говорили з тобою, що від N до S у нас завжди напрямлені магнітні стрілочки. Тут ми показуємо з тобою ось так. Ось, і, відповідно, бічні стрілки у нас будуть вигляд мати ось такий. Ну, приблизно, звичайно, тут сказано приблизно нам це зробити. І ми так само приблизно з тобою це робимо. Ось так. На рисунку Б ми бачимо з тобою, що два одноіменні полюси поруч. Таким чином вони мають відштовхнутися, і ми покажемо це ось таким чином. Тобто стрілки виходять з полюсів N, але вони ось таким чином не хочуть дружити, так би мовити. Так? Ось. І вони йдуть ось сюди. Ось так. На свої полюси S. Тут, до речі, теж можна було показати, що від полюса N до полюса S отак іще йдуть полюси, точніше, магнітні силові лінії ось таким чином, але то вже буде нагромадження. Нам треба було показати лише середню частинку. Тут і тут. Тут у нас вони сходяться, тут вони розходяться. Тут у нас зближення відбувається, наближуються полюси один до одного, притягуються, а тут будуть відштовхуватися. Решту завдань ти знайдеш в описі до цього відео за посиланням. Там ми будемо говорити з тобою про правила Свердлика, правило правої руки і катушку зі струмом. Обов'язково їх переглянь, щоб вміти розв'язувати ось такого плану завдання. А це відео я завершую. Якщо тобі все зрозуміло з сьогоднішнього уроку, обов'язково постав лайк. Не забудь підписатися та поділитися цим відео зі своїми друзями. Хай вони також вміють розв'язувати подібні завдання. І до наступного уроку. На все добре!